Про головне – події в Харкові та області 23 січня. Продукти в Харкові за рік додали в ціні від 11 до 23%. Про це свідчать дані моніторингу, які оприлюднив Департамент адміністративних послуг і споживчого ринку мерії. Лідером подорожчання є борошно, воно додало 23%. За кілограм зараз просять у середньому 25,5 гривень. 22% до вартості додала гречана крупа, 19% – соняшникова олія. Яйця в переліку не на перших позиціях, але вони також подорожчали на 15% порівняно з минулим січнем. Десяток зараз коштуватиме від 50 до 80 гривень. Водночас у мерії відзначили, що подешевшав рис на 5-9%. Харківщина пережила масований наліт шахедів. Ударні безпілотники тероризували регіон з вечора до ранку. Ввечері вибухи чули в Харкові. Мер Ігор Терехов заявив про прильоти за межами міста. Пізніше начальник ХОВА Олег Синєгубов уточнив, що під ударами були населені пункти Солоницівської громади. Один із безпілотників влучив у землю поблизу села Подвірки, пошкодивши 14 приватних житлових будинків поруч. Уже зранку шахед ударив по відкритій місцевості поблизу села Литвинове Золочівської громади, пошкодивши лінію електропередач. У Богодухівському районі безпілотники пошкодили житловий будинок, повідомили в обласній прокуратурі. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко інформував про ще один ранковий приліт по Дергачах. Пошкоджені 5 приватних будинків і декілька господарчих споруд. Удень із шахедів терористи перейшли на каби. Під ударом була Золочівська громада. Влучання зафіксували поблизу сіл Уди та Розсохувате. Куп'янщину атакували FPV-дрони. Один із них убив жительку села Петропавлівка, повідомив Синєгубов. У справі про неналежну оборону Харківщини під час російського наступу минулого року можуть з'явитися нові підозрювані. Таке припущення висловила в етері нацмарафону радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян. Вона відзначила, що досудове розслідування триває. Відповідно, слідчі можуть виявити нові факти та нових фігурантів. Раніше військкор Юрій Бутусов висловлював думку про те, що фігурантами справи мають бути і командувач ОСУВ Хортиця Юрій Содоль, і главком ЗСУ Олександр Сирський, і начальник ХОВА Олег Синєгубов, і навіть особисто президент Володимир Зеленський. Сап'ян же поки що прокоментувала повторне затримання колишнього командувача ОТУ Харків Юрія Галушкіна. За нього внесли заставу у 5 мільйонів гривень, але на волю офіцер так і не вийшов, адже одразу отримав нову підозру від ДБР. Представниця бюро заявила, що встановлення нових фактів – це нормальна юридична практика для досудового розслідування. І коли такі факти встановлюють, нову підозру можуть оголосити тій самій особі. Це, за твердженням Сап'ян, не порушує процедуру. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.